Усім привіт! Я Toyota Vellfire і я той маленька Toyota Alphard. Значить, сьогодні ми покажемо, що змінилося. Я була дуже здивована одним змінам. Поїхали! Поїхали, Альфард. Угу. До речі, привіт, з вами Aror 2015. І сьогодні я вам дещо розкажу. Дивіться, ну поки вони їдуть, я вам розкажу, що машинки під моїм гаражем, вони поїхали на 1 метр прям. Ну реально. І так. Так. Велфайр, обережно. Маленька Альфард, почекай, почекай, почекай. Добре. Давай, щоб не заморочуватись, ти понесеш на собі. От дивіться, як це прикольно виглядає. Це дуже прикольно виглядає. І давайте, давайте. Просто давненько на моїх відео так, на моєму каналі так не було відео про справжній світ. Хоча я в описі то додав. Так. Обережно, маленька Альфард. Добре. До речі, дякую вам за перегляди. Дякую, що ви їх набираєте. Може, хтось із вас поширює відео? А ну, поставте лайк, хто поширює. Добре? Так. О! А! І от дивіться, які зміни. Во, і до речі, тут сюди поставилось. Ну тут було так, але отут оцього не було. Давайте я ще покажу отут. Лишилося. Привіт. До речі, нова машинка в мене М5. БМВшка. Ну, таку, яку я вам сьогодні відео показував, але то було трошки інше. БМВ. До речі, не знаю, коли я зніму відео про сміття, просто він в гаражі живе, мені не дозволяють його додому забирати. Але він там дуже швидко ганяє, йому там подобається, але заради відео зі сміття я це зроблю.
Заради відео я це зроблю. І, до речі, вже 62 підписники я замітив. Не знаю, може, через те, що я на повний екран знімаю, може, через те, що хтось мені подобається. Але ви, мабуть, вже знаєте, де я живу. То подивіться відео, там, де така картинка з павуком, який горящий, і там, де я ще не вмів знімати, отак пальцями, отак пальцями тикав, о, і там то є. Ну, і те ще покажу вам. Отак змінилося, тут переставився столик, як ви знаєте, туди. Ну і ось, як ви бачите, підлога кардинальні зміни. Це такий коврик. Ну, але це не ковролін. Тому що ви бачите, там підлога отак. Отут рівно, я спеціально вимірював рівно. І я реально вимірював. А мої батьки сували. Ну, дивіться, зверху нічого не помінялося, але ми хочемо робити тут кардинальний ремонт. Ой, а оце пахне? Воно пахне. Це свічка. Ну добре, тоді всім па-па, зустрінемось в другому відео. Ну, чекайте, давайте ще зроблю отакий обзорчик невеликий. Toyota Alphard. І Toyota Vellfire. Ну добре, тоді всім па-па і зустрінемось в другому.